В сьогоднішній день ми святкуємо з вами подію, яка, здавалося би, стосується тільки єврейського народу, а саме обрізання Господнє і також пам'ять святителя Василія Великого. І ось цей обряд, який відбувався з кожним хлопчиком на восьмий день від народження, який народився серед євреїв, цей обряд був звершений на восьмий день також і над немовлятком, якого народила Пречиста Діва Марія. І крім того, що звершувалося саме обрізання як знак завіту між народом і Богом, також в цей день дитя приймало ім'я. Тобто це ще день найменування, коли давали ім'я дитині. І сьогодні, от до сьогодні в нашому требнику, наприклад, православному, містяться молитви на восьмий день від народження, молитви на наречення імені, коли дають ім'я дитині. Ми в нашій вже традиції фактично від самого народження одразу даємо дитині ім'я, а ось колись і християнські народи також трималися того, щоб восьмий день саме називати народженого вже хлопчика чи дівчинку тим ім'ям, яке хотіли дати батьки, чи відповідно до теж певних традицій, як знаєте, бувало, по календарю обирали, чи пам'ять когось святого і так далі. Ось за всім цим стоїть подія, яку Господь уклав з Авраамом, ще з праотцем Авраамом, під час одного з богоявлень, в період між тим, як Господь покликав Авраама вперше з Месопотамії іти в обітовану землю, і до сповнення обітниці, коли в нього нарешті через 25 років від того покликання народився син Ісаак, якого Господь обіцяв. І ось восьмий день, відповідно до ще не до Мойсеєвого закону, а ще до того ранішого завіту Бога з Авраамом, єврейський народ і всі авраамічні традиції, власне, мусульмани, як, ну, не народ, а всі ті, хто складають цю умму, тобто спільноту мусульманську, так само обрізують дитя чоловічої статі, правда, в пізнішому віці, тоді, коли був обрізаний Ісмаїл, старший син Авраама від Агарі. І ось Господь, як Творець світу, той, хто прийшов до нас, Він не потребував, звісно, як Боголюдина, певних якихось таких ось людських знаків обрізання. Але оскільки Він прийшов не порушити закон, як він сам каже, а його сповнити, то він перше виконує те, що було відповідно до закону потрібно. І от обрізання – це такий знак завіту, така якби подія, яку дитинка сама не обирає. Дитина не може згодитися чи відмовитися на восьмий день від народження, зрозуміло, рішення приймають батьки.
Це свідчить про те, що Божий завіт був укладений з спільнотою, з народом. Ми з вами зараз сприймаємо нашу християнську віру переважно в контексті вже західної цивілізації, до якої ми з вами теж належимо, оскільки наша ментальність така, сприймаємо індивідуально. От я і Бог, мої відносини з Богом особисті. Це теж правильно, в тому сенсі, що без особистих відносин з Богом немає живої віри. Але нам потрібно тут замислитися, чи ми не заходимо дуже далеко в таку крайність індивідуалізму і не забуваємо про другий важливий вимір наших взаємин з Богом, а саме ми як спільнота, ми як церква, ми як Божий народ. Колись це був свого часу тільки ізраїльський народ, який знав єдиного Бога істинного, а ми з вами складаємо християнський народ з різних етносів складений, але одна єдина Христова Церква в усьому світі, хоча і яка має різні помісні ознаки в різних країнах. І ось ця наша спільнотність також має проявлятися в тому, як ми живемо, в відчутті відповідальності за церкву, не тільки за себе особисто, а й за нас, як за народ. Так само, як ми, як українці, відчуваємо свою відповідальність в боротьбі зараз за свободу перед загрозою, перед цій війні з ворогом. Це наша спільна відповідальність. Так і наше християнське життя – це теж наша спільна відповідальність перед Богом певною мірою, тому що, хоча в християнстві є таке, деякі християнські конфесії хрестять, наприклад, виключно дорослих або свідомих людей, тобто дітей, які виросли, то в таких старих церквах, як Православна церква, Католицька церква і такі навіть древні, такі перші протестантські церкви, як то реформати, наприклад, в Європі, вони теж хрестять, в тому числі дітей. Дитинка сама не обирає, обирають батьки, тому що це є завіт, завіт всієї родини з Богом, завіт всього народу з Богом. І тому нам потрібно з вами, браті і сестри, про це пам'ятати, про це наш вибір і особистий, і про нашу відповідальність як спільноти. І відповідно до цього себе поводити. Вчитися поважати закон, як Христос поважав той закон, який, власне, Господь дав через Авраама, потім через Мойсея. І хоча він як не потребував цього, як от далі буде у нас хрещення Господнє, він теж не потребував очищення, як інші люди, які приходили хреститися. Але він сповняє це, тому що слід дати людині, перш за все, приклад того, як відноситися, як ставитися до цих певних, те, що ми, може, називаємо традиціями, але те, що є законодавством, яке йде від Господа Бога. Потрібно Знати це, розуміти це і бути слухняними, бути уважними до закону і до спільноти, до якої ми належимо. Зі святом!